І жодних злочинних чи будь-яких наказів ми не виконували і виконувати не збираємось. Це знають всі, хто з нами співпрацює, і ми це довели своїми справами і вчинками. Я можу вам сказати з певністю одне: зброя косівської міліції ніколи не буде повернута в бік народу. Це сто відсотків. Я не буду зупинятися на якихось вчинках, не буду додавати собі балів, але не далі, ніж вчора, ми забезпечили медиків Косівського району, які виїжджали на Майдан, власними бронежилетами, засобами безпеки і амуніцією. Вони поїхали з нашими бронежилетами, з нашими касками. Чим можемо, тим допомагаємо. Ці всі заклики і обяви про те, що міліції видана зброя і міліція буде застосовувати зброю на враження, це не про косівську міліцію, це не про нас. Зі мною мої заступники, я говорю від імені колективу Косівського райвідділу міліції, які мене сюди делегували. У нас тільки що були збори колективу, народ, колектив підтримує нас одностайно. І дякую вам за толерантність, дякую за те, що в Косові було збережена, був збережений мир і спокій, громадський порядок, нічого не горіло, нічого не побито. І це заслуга, безперечно, ваша. Дякую за увагу.
Шановна громада, я начальник міжрайвідділення Служби безпеки України, Косівського міжрайвідділення Служби безпеки України, управління О С Б У Івано-Франківської області. Ми как би обслуговуємо три райони – Верховина, Косів і Снятин. І скажу, що від імені нашого колективу місцевого відділення, у нас буквально пару чоловік, значить, до цього часу, скільки я
Не чути просто ззаду.
Голосніше.
за,
Голосніше просто говоріть.
Чекайте, зараз.
Не чути.
за час моєї роботи у відділенні, а то менше півроку, ніяких злочинних наказів, ніяких злочинних наказів, ніяких розпоряджень злочинних ми не виконували. Зброї у нас тут немає. Ми зброю давно відвезли, здали, скажімо так, подальше від гріха. Тому ми прийняли таке рішення. І скажу, що ми ніколи проти народу не підемо. Ми завжди підемо разом з народом. На даний час ми викон... На даний час ми виконуємо свої функції згідно закону України про Службу безпеки України. Що стосується виступу про підготовчу там якогось антитерористичної там Програми наступу, ніяких наказів, розпоряджень я не отримував і виконувати в тому ракурсі, напевно, не буду. Дякую.
За прокуратуру ви
Молодці! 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 Молодці!
Товариство, а відносно прокуратури ви знаєте, з прокурором ви зробили самі порядок, тому його, напевно, між цими чесними хлопцями немає. Хлопці, е- побратими, дякуємо вам, бо ви дійсно є українці. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!